Пане Андреане, слава Україні. Вечір добрий, вітаємо вас у нашій студії. Вітаю, героям слава. Так, отож, давайте поговоримо, як українська енергосистема зараз проходить цей нелегкий період, коли до посилених ворожих обстрілів додалися ще й тривалі морози. Як би ви оцінили її поточний стан зараз з урахуванням впливу цих низьких температур? Ну, можна говорити, що ситуація доволі складна, але контрольована. Богу дякувати за останні ці кілька днів, коли у нас дуже сильні морози, найсильніші і цього року, і за років 20, Мабуть, що за ці дні, які мали кілька обстрілів, що не було вражено критично важливі об'єкти енергосистеми. І ми не зіткнулися з тими негативними наслідками, які ми могли би зіткнутися. Тобто ситуація важка, але ситуація контрольована. Ну, зважаючи, що через два-три дні вже відбудеться суттєве потепління, спаде по суті, попит. Але звичайно, що ключова загроза, обстріли вона залишається і. Це, по суті, є основним викликом для того, щоб пройти цю зиму нормально. Угу. А от детальніше трішки про ці морозні дні, тобто, коли холод відразу стає менше світла. Як мороз впливає на енергосистему? Можете пояснити? Ну, щоб не, не називати якихось конкретних чисел, є певна. Ніповний взаємозв'язок, як зниження температури атмосферного повітря на 1 градус середньодобове, як зумовлює підвищення попиту на електроенергію, тобто зростання потреби. А от в умовах, в умовах того, що у нас серйозний дефіцит потужностей, ми обмежені з виробництвом і імпортом електроенергії, у нас дефіцит складає більше 30%. Відповідно, пропозиція не нарощується, а в умовах, коли мають місце якісь обстріли, вона навіть скорочується. Це по суті зумовлює збільшення масштабу відключень, збільшення масштабу графіків. Ну але звичайно, що ці відключення вони не є рівномірні по країні. тобто в одних регіонах ситуація може бути значно кращою, в інших районах ситуація може бути складною. А от е, наскільки сильно зростає споживання електроенергії у ці е, морозні дні, і чи могли би сказати точно про ризики, які навпаки часто недооцінюють люди? І от яка найбільша помилка людей у ці морозні дні з точки зору енергетика? Ну, я е, не хотів би зараз озвучувати конкретні числа, тому що у нас діє політика е, нерозповсюдження інформації про роботу енергетичної системи, і дуже багато е, даних і чисел вони вважаються чутливими. Я все таки прихильник того, щоб е, утримуватись, тому що в принципі е, пересічному громадянину по суті е, не скаже нічого інформація наскільки мегаватт, е, наскільки сотень мегаватт зростає. Пікова потреба в енергосистемі при зниженні температури на один градус це мало про що говорить. От ну ключові проблеми це в умовах морозів. Є проблема, що підвищується рівень аварійності обладнання. Тобто, коли ми говоримо про підстанції, передусім розподільчі, тобто ті, це обладнання, яке безпосередньо відповідає за підведення напруги до наших будівель, через морози традиційно завжди зростає рівень аварійності. Але інший фактор, який зумовлює підвищення аварійності, це ці графіки відключень, тому що це обладнання, воно по суті не розраховано на Такий режим роботи, коли включається, виключається. І там в перші 30 хвилин, коли е, на підстанції трансформатор, який був виключений, він включається, розігрівається, і треба розуміти, що після кількох там годин, в кого три, в кого 13 годин відсутності електроенергії з'являється е, світло, всі зразу відразу включають все, що можуть. Е, і це посилює е, навантаження на мережі, тобто. В умовах морозів підвищена аварійність, в умовах цих постійних відключень підвищена аварійність, і коли у нас ще зростає попит в умовах цієї дуже холодної зими, це ще черговий чинник, який по суті ну, є викликом для роботи обладнання операторів систем розподілу. Тому ну звичайно легко говорити про те, що і закликати. До якогось планування споживання, тобто якось не включати відразу всі енергоємні пристрої, коли появляється світло. Легко про це говорити, але складно інколи це реалізовувати, тому що по багатьох регіонах графіки реально масштабні, а в частині регіонів немає як таких графіків, є лише режим аварійних відключень. І коли світло з'явилося, ми не знаємо, як довго воно буде, і ми не знаємо, коли його виключать. Тому, звичайно, що в такій складній ситуації люди намагаються використати електроенергію по максимуму в ці невеликі проміжки часу, коли з'являється світло. Угу. Пане Андріане, ще, будь ласка, кілька слів розкажіть про загальну ситуацію з електропостачанням власне у столиці, як цей період зараз переживають каяни. Ну, насправді, ситуація в столиці вона не є однорідною. По різних районах міста ситуація суттєво відрізняється. До того ж, додаткову проблему створює це, що в окремих районах ще велика кількість будівель без централізованого теплопостачання. Відповідно. В цих районах підвищується навантаження на розподільчі мережі через те, що люди, хоч якось, намагаються зігрітися з використанням електроенергії, от треба пам'ятати, що ну, Київ доволі велике місто по, по своїй площі територіальної, і частина знаходиться на лівому березі, частина на правому березі. От в деяких районах лівобережжя є ситуація доволі складною. Частина обладнання оператора системи розподілу в межах міста теж пошкоджена, тобто, загалом, ситуація вона не, не можна сказати, що є однорідною. Ну я особисто наприклад без тепла був кілька разів, і найдовший період це було 8 днів. От це не Скрип, так це не дуже комфортно, але це виявилось не настільки страшно, як, як очікувалось, от але тим не менше, має місце ситуації, коли люди без тепла ще мають дуже серйозні перебої з, з електроенергією. Тобто, я знаю приклади, коли там це 2-3 години на добу. Але знову ж таки, ситуація по місту неоднорідна, є райони, де вона є кращою. І, звичайно, що вона е, різниця залежно від дня. Тобто, кожен день е, різні ситуації залежно від того, чи е, мали місце якісь пошкодження е, після обстрілу, або ситуація, як ми спостерігали в суботу, 31 січня, коли відбулася системна аварія, і відключали, а в цих умовах відключають е, навіть критичну інфраструктуру, тобто зупиняються котельні. Е, е, в суботу і зупинилося і метро, і, можливо, бачили кадри, як людей піднімали з підземки е, наверх. Е, тому е, ну ситуація складна, неприємна, але е, Богу дякувати, наразі вона є контрольованою. Тобто система під контролем е, диспетчерів е, і е, потепління дає е, те, яке ми чекаємо, дає надію, але ну знову ж таки. Е, Загроза е, обстрілів і ризики руйнування пов'язані з цими обстрілами, це чинник, який важко спрогнозувати і його вплив на роботу енергосистеми в найближчі два тижні. теж. Угу. Ну і на завершення, пане Андріанич, можемо взагалі сказати, що ця зима стала однією з найскладніших для українців з точки зору роботи енергосистеми за весь період повномасштабного вторгнення. Однозначно, це найважча зима. Кілька чинників відіграли тут роль. Перше, по суті, до цього опалювального сезону ворог ніколи не атакував одночасно газову інфраструктуру, енергосистему і об'єкти паливної інфраструктури. Тобто вони в різні періоди, то вони били по газу, то вони били по об'єднаній енергосистемі, то в якісь періоди активніше, коли менш активно вони руйнували. Автозаправні станції і нафтобази, починаючи з жовтня, вони по суті майже безперервно б'ють по всіх цих об'єктах, і певною мірою вони можуть це робити через те, що вони суттєво наростили кількість засобів ураження це дронів і ракет, Якщо в 22-му році вони випустили по Україні 1900 дронів. То 25-му році це було порядку десь до 50 тисяч дронів, і в таких умовах, звичайно, що вони можуть просто закидувати кожен інфраструктурний об'єкт великою кількістю дронів, плюс вони вдосконалюють ці дрони. Тобто, оце от ну, взагалі, удари по об'єктах енергосистеми, якщо порівнювати з попередніми кампаніями, вони зросли в 5-20 разів. Це означає, що нам треба більше обладнання для того, щоб ремонтуватися. Нам треба більше бригад, які будуть працювати, і зараз працює взагалі. По Україні рекордна кількість бригад, які відновлюють електропостачання і теплопостачання, і звичайно, що ці морози, які, мабуть, ніхто не чекав, якщо ми говоримо там влітку, коли чи, чи очікували ми таких морозів, ми їх не очікували. Тут треба відзначити, що станом на вересень місяць українська енергетика була абсолютно повною готовою до безперебійної роботи. Якщо б не було цих обстрілів, тобто ми пройшли би без, без жодних дефіцитів, без жодних відключень. От. Але ну, безпрецедентні обстріли, яких не бачила жодна енергетична система в світі, е, і ми, як бачимо, вже багато років, чотири роки повномасштабної війни, четвертий рік енергетичного терору, українська енергосистема тримається. Ну, звичайно, погодний чинник це великий виклик, але ключове це все таки це ворожі обстріли, пане Андріане, Дякую вам, що знайшли вільний час і приєдналися до нас. Були раді з вами поспілкуватися. Спасибі, гарного вечора.